Привіт, мене звати Аня, і ти знаходишся на каналі, де є безліч розв'язків з математики та фізики різних рівнів. Отже, переходимо до завдання. Кут падіння світлового променя на дзеркало дорівнює двадцять градусів. Знайдіть кут між відбитим променем та площиною дзеркала. Тут до нас приходять на допомогу закони відбивання світла. Перший та другий закон відбивання. Давайте з вами намалюємо рисунок, де в нас буде чітко видно кут падіння, кут відбивання та перпендикуляр між ними. Необхідно зазначити, що кут падіння в нас буде називатися як альфа, кут відбивання буде позначатися як бета, і за другим законом відбивання світла кут падіння променів дорівнює куту відбивання променів, тобто альфа дорівнює бета. Нас сказали, що кут падіння двадцять градусів. Отже, можемо вказати, що альфа дорівнює бета і дорівнює двадцять градусів. Нам потрібно знайти кут між відбитим променем і площиною дзеркала, тобто знайти оцей кутик. Давай ми з тобою позначимо все буквенно. А, Б, С та Д. Тоді кутик А Б Д дорівнює двадцять градусів. Також ми знаємо, що кутик А Б С дорівнює дев'яносто градусів, бо це перпендикулярчик, так? Адже в нас промінь падаючий, промінь відбитий лежать в одній площині з перпендикуляром. Якраз таки цей перпендикуляр і є тут. І нам потрібно знайти кутик Д Б С. Щоб його знайти, нам необхідно від дев'яноста відняти двадцять градусів. І ми знайдемо невідомий наш кут Д Б С. Отже, наш кут буде дорівнювати сімдесят градусів. Можемо записати також окрему відповідь, що шуканий кут Д Б С, це в нас кут між відбитим променем і площиною дзеркала, дорівнює сімдесят градусів. Завдання ми виконали, тож лайкай, коментуй і до зустрічі!